Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні у нас фінішна пряма. Останній день туріку, кривава битва. Ну і зараз будемо переходити і спробуємо дойти хоча б до топ-5%. Ну, а вийде чи ні, зараз побачимо. Так, дивимось на захист. Захист у нас приземлили в категорію C. Ну, треба було до цього готуватися. І отже, до кінця туріку у нас залишилось 45 хвилин, тому треба поспішати. І переходимо до атаки, друзі. Нічого змінювати не буду. Команда атаки, яка є, така залишиться. І вперед. Перший бій. Так. Що мені тут подобається, що не подобається? Не подобається оці камінчики, які тут стоять. Я би їх оце захотів би прибрати, щоб вони мені не заважали. Плюс до всього ми тут вже будемо, як бачите, збирати четвірку синіх. Можливо, щось іще знизу під'їхало б, якщо під'їхало, ну воно не під'їжджає. Але ж ми проносимо центр, це вже дуже гарний результат. Тепер треба зрозуміти, де будемо відігрувати. Нам треба і синеньких зарядити тут, ну буквально один камінчик потрібен. І червоних можемо дозаряджати, тому що тут є ходи, куди їх можна зробити. Добре, давайте тоді спробуємо ось так зробити. Тут я червоненьке трошки підніму. І в нас є вже два ходи, де ми щось можемо зробити. О, оце супер. І червоних дозарядили, і синенькі ходи є, щоб зібрати. І, мабуть, зараз винесемо правий фланг, щоб він нам не заважав, а потім будемо переходити на лівий. Так, кого я тут більше боюся? Каделен чи ось цього? Ну, цього зовсім не боюся, давайте його зараз заберемо. Тут можна буде у пустоту прокинути синій камінчик. Тепер робимо ось так. Далі ось тут нанесемо. І зараз треба поміркувати, кого ж скопіювати. Кого ж скопіювати? Так. Так. Мабуть, її скопіюємо. Більш мені чомусь подобається. О, оце те, що потрібно було. Так, червоним доносимо. Тут, мабуть, три синенькі камінчика вистачить. Є. Ну і треба якийсь один хід тут, хоч що-небудь кинути. І суперник буде переможений. Ну, поки що його немає, тому будемо зараз... О, знайшли. Знайшов ход, червоний камінчик. Ну і все, закінчуємо. Перший бій – це перемога, і це є дуже-дуже чудово. Так, далі.
Далі, далі, далі. Так, головне не програти. Так, досить цікавий захист нас чекає. Рей Аллен. Раз. Далі Аграфена. Два. Ну, мат це зрозуміло, і цих двох героїв ми вже бачили. Так, треба зрозуміти, що сюди краще взяти. Мабуть, зараз Велу змінимо на Соньку, і Соньку поставимо саме з бонусом костюму. Щоб, якщо що, ми змогли з себе зняти оце горіння і так далі. Так, все. Гуд нам підходить. Єдине загони. Загони. Ну і вперед. Спробуємо пробити цей захист. Так, що ми бачимо, що ми бачимо? Ну, що я бачу? Червоне каміння є, синенького набагато менше. Зараз спробуємо кріс зібрати. І, як ви бачите, вдалий хід зробили. І червоне каміння все-таки прийшло. Тепер, мабуть, підірвемо його, тому що тут більш варіантів я не бачу. І зараз ми спробуємо пробити центрального героя. Так. Ой-ой-ой. Дивіться, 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 вже горимо. Це є дуже-дуже погано. Так. Машка працює. Є, супер. Тепер треба зрозуміти, кого будемо забирати. Ну, мабуть, Магні заберемо. Це вже герой. Він ультанув, він мені вже... Ох, ой-ой-ой-ой, яку я помилку зробив. Я просто забув, що вони можуть ухилятися. Можуть ухилятися, друзі. Ну, добре, добре, продовжуємо. Тут треба камінчик сюди піднімати, щоб я міг трієчку якусь скласти. Так, є, супер. Три синеньких камінчика має вистачити, щоб його дозабрати. Просто чудово. Далі, далі, далі. Кого будемо копіювати? Кого будемо копіювати? Так, можна мат скопіювати, можна магні. Можна магні. Спробуємо магні скопіювати, тому що тут, ну, мат мені не сильно подобається. Магні зараз ми по двом героям пронесемо нормальну шкоду. І я спробую його добити, щоб хоча б він нічого не зміг зробити. Є, супер. Тепер терміново потрібно червоне каміння якось зібрати. Давайте зараз отут спробуємо це зробити. І зараз можемо отримати на горішки. Так, мінус 2 героя, але із плюсів, що я можу сказати, залишились червоні в нас герої, але треба не знайти червоний камінчик. Просто треба він зараз мені. Ось тут він приходить. Супер. Так, і тепер треба зрозуміти, кого будемо забирати.
Ну, мати ще не сильно заряджена. Цього героя можемо спробувати зараз дозабрати, хоча в мене зрізана атака. Нічого страшного. Є. Тепер шукаємо ось тут ходи, які нам потрібні. Якщо знайдемо зараз червоне каміння, дуже швидко, можемо перемогти. Якщо знайдемо. Як ви бачите, воно може і не знайтись. Хоча ні. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Друзі, ми знаходимо червоне каміння і, мабуть, зараз переможемо цей бій. Хоча вже йшло до того, що ми мали програвати. Ну нічого, нічого. Все good. Все сталося, як сталося. Так, як нам було потрібно. Ну і продовжуємо. Поки що 2-0. Топ 10%. Непогано. Топ 10%. Так, що ми тут бачимо? Ну тут те саме залишаю. Немає в мене варіантів на що змінювати, тому буде як буде. Такс, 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 такс. Ну, мабуть, ось такий хід зробимо. Мені просто не подобаються ці камінчики, оце скупчення їх. Ось тут. Далі, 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 далі. Мабуть, ось так. Знову. Ні, ну ви подивіться, просто не хоче приходити те, що мені потрібно. Добре. Можливо, скаді треба було взяти, не знаю навіть. Ну, не впевнений я. Не впевнений. Тут потрібен камінчик, без камінчика це не виграти. І Скаді, ну, ні, якби герой непоганий, звісно. Проти, наприклад, Бери і Фреї він заходить. Вона заходить. Але ж тут потрібно і інші проблеми вирішувати. Так, і зараз в мене реально буде проблема. Матильда вже буде зараз ультувати, друзі. І я, ну як ви бачите, нічого не встиг і нічого не спію. Плюс зараз знову міньйони поставляться. Ну, все як має бути, все як треба. Сонька не заряджена, де мені тут знайти каміння? Бог його знає. Звісно, хотілося б, от пінгвіна тут треба обов'язково прибирати, тому що, ну ви подивіться на цих міньйонів, на цю кількість, і вони мені реально тут все спортять. Але ж не виходить, нічого не виходить. Ну, є надія, що тут синенький підійде. Ну ні, ні, його тут не буде. І важкувато, важкувато. Трошки з камінням не зайшло. Ну і все, нас карають. Ну, у будь-якому випадку я намагався зробити все по максимуму. Ну ні. Трошки не склалося, камінчик не прийшов. Хоча тут помилка потрібно було, мабуть, брати якогось антиміньйона, але ж, як ви бачили, синій герой я таки не зарядив спочатку, тому якось така біда. Добре. Два бої і один шанс на поразку тільки є. Ух, важкий захист нас тут чекає, тому так, Соньку перероблюємо на версію та, що може диспелить. І все вперед, спробуємо. Так, давайте, дайте мені камінчик, щоб я хоча б цей бій затащив.
Щоб я цей бій затащив. Так, друзі, ну тут така ситуація теж мені не дуже подобається. Синє каміння є, але ж, ну, оцього ходу, або, наприклад, цього мені, ну, типу, ні на що не вистачає, тому давайте спочатку зараз так зробимо. Далі, трієчку червоних тут складемо. О, синій кріс. Як він вчасно приходить, хочу сказати вам. І давайте, давайте. Тихо. Ні, ну це ж неможливо так, щоб нікого не заряджати. Звісно ж, потрібно, так. Так, і що мені тут робити? Ну, звісно, треба кимось жертвувати. Так, є. Копіювати ми будемо хатіко. Но перед цим, мабуть, я зроблю ось так. Хід із тут ось так. Ні, я, звісно, все розумію, але чому я її не добив? Оце питання. Скільки тут залишилось? 56. Ні, ну обконтру те, що вони б'ються, це дуже чудово. Прям дуже-придуже. Так, стоп. Бертилу мені не потрібно заряджати. Так, Бертилу, мабуть, заберемо ось так. Є. Тепер дозаряджаємо. І ми ще в грі. Ще не програли. Так, ну що тут залишається? Чекашрота скопіювати. Більш варіантів не бачу. Ну і все. Тут перемогли. Все вдалося. І залишається останній бій. Так, дуже хотілося б вийти на топ-5%. Прям дуже. Ну, з урахуванням того, що я викупався. Так, тут. Ну, тут геть все легко. Ну, знову є Фрея. Добре, давайте. Хочете Скаді, зараз побачимо Скаді. Скаді у дії. Так, що тут по загонам? Що тут по загонам? Ну, п'яті поставимо. І вперед. Останній бій. Це в нас 3-1. І зараз побачимо, або буде 3-2, або ж 4-1. Звісно, 4-1 мені більше подобається. Ну, як буде, так буде. Так, потрібно знайти камінчик. Ну, його немає. Його поки що немає. Фіни мені його не дають. Так, червоний. Червоний це, звісно, круто. Але ж основу я брав синеньку і хотілося б трошки інше. Трошки інше. Добре, давайте зараз отут так складемо. Блін, капець, які ходи. Дурноваті. Мені потрібно червоне або синеньке, але ж, ну, бажано і те інше зібрати. І, мабуть, зараз отакий хід зроблю. Тут повинні червоний дозарядитися і синенький трошки. Так, є. Є. Так, кого я тут боюся, кого я тут боюся? Так, Скаді поки що не боюся. І Мар'яна буде ультувати через хід. Боюся ось цього. Ой, зараз помилку зробив. Зараз цю ж уб'ю і ману собі зріжу. Ну, як завжди. Так. Ухились.
Ухились. Так, горимо. Поки горимо, треба використовувати героїв, тому що вони точно не залишаться. Так, є. Ось так. Далі, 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 далі. Десь синенький треба знайти. Синій. Ні, ну що ти тут будеш робити? Ви просто подивіться, ну як не фартить. Чому кінець такий важкий? Оце я не знаю. Так, Скаді, ну не треба цього робити. Так, ухилилися. Так, моя черга. Другий стак. Ну і тепер треба тільки протриматися і молитися на те, що я зараз беру ще якийсь камінчик, або там синенький, або червоненький. Ще вспію ультанути. Якщо спію. Так. Трошки начебто співаю. Так, давайте зараз тут. Блін, капець. Просто не виграю. Так, -1. Там міньйон. І ми домерзаємо. Ну, якось так відіграли. Ну, що поробиш? Що маємо, то маємо. Так, топ-10? Ні, топ-5. Ну що ж, друзі, 32 хвилини ми не будемо чекати на те, щоб показати, яка тут буде нагорода. Звісно, я закину її в спільноту. Пишіть, який ви ранг зайняли по цьому туріку. Всім успіху і гарної нагороди. Побачимось!